Добрий вечір, друзі! Вас вітає команда «Третій поверх». Напевно, всі знають, що завтра день армії. Отож, всі, хто служив, хочеться привітати з цим святом. Ну а всі, хто ще не служив, з наступаючим восьмим березня, хлопці. А свою візитку ми б хотіли розпочати словами експерта гумору Андрія Іващенка. Буде смішно мені, буде смішно і вам. Отож починаємо! А наша перша мініатюра – випадок в гуртожитку.
Хто? Хто їв моєю ложкою?
Хто? Хто пив з моєї кружки?
Хто? Ну хто? А грузинські емо відрощують чолку на грудях. Бабуля на остановці біля студента.
Синку, не підкажеш, тридцять п'ятий вже був? Так він тільки що від'їхав. Від'їхав? Моя зупинка. Red Bull надає крила.
А спонсор нашої команди Переяслав-Хмельницький гольф. А спонсор нашої команди Переяслав-Хмельницький гольф-клуб. Переяслав-Хмельницький гольф-клуб. У нас найдешевші гольфи, труси мають. Термінатор по-українськи.
Хай йому грець!
А що у п'яного на умі, те у тверезого у статусі на стіні. Бабка, яка в молодості теж грішила.
Наркоманка.
Проститутка. А водій тридцять п'ятого так сильно кричав: «Ей, ззаді, ну передаємо за проїзд!» Що передали ззаду їдущої маршрутки на Київ. Всі в дитинстві боялись стоматологів. Випадок в стомат-кабінеті. Не боять. А під час виборів у селі Циблі встановили камери спостереження на виборчих дільницях. Ними було знято сто двадцять виборців, два весілля та одні хрестини. Всі дівчата люблять сюрпризи. Отож, сюрприз для дівчини.
І так, підходь до дзеркала, підходь. На раз, два, три, відкривай очі. Раз, два, три. О, дивися, не так же й замітно. А ти казала, салют поганий, салют поганий.
А Кріштіану Роналду так активно роздавав автографи після матчу, що випадково підписав контракт з Ужгородською Говерлою. Випадок в пісочниці.
Хе, нас в сім'ї троє, і в кожного свій комп'ютер.
А у нас у сім'ї п'ятеро, і у кожного свій велосипед.
А, а у нас в сім'ї восьмеро, і у кожного свій тато.
А мій тато виграв в лотерею тисячу гривень.
А мій тато у лото забаві виграв телевізор.
А мій тато з мамою виграли мені дев'ятого братика.
А мій тато грає в російську рулетку.
А мій вже не грає.
А мій тато кавенщик, що з мене буде?
Знаєте, а завершити свою візитку ми хотіли б словами відомого скульптора.
Хлопці, що ви ліпите?
Команда ка ве ен "Третій поверх". Ми ліпимо.
Подякуємо. Третій поверх.